9 із 10 нових автомобілів, проданих у Норвегії торік, були повністю електричними. Цей показник став трохи вищим, ніж був 2023-го.
I changed to electrical car because of
Я перейшла на електромобіль через екологію. Так краще для довкілля і немає запаху вихлопних газів.
the environment. It's better for the environment.
Нафтовидобувна Норвегія обкладає бензинові та дизельні автомобілі високими податками. Водночас передбачено пільговий податковий режим для електрокарів.
Norway will be the first country in the world to pretty much erase petrol and diesel engine cars from the new car market.
Норвегія стане першою країною світу, яка майже повністю прибере бензинові та дизельні автомобілі з ринку нових машин. Ми йдемо до цього дуже швидко.
And
Уже понад чверть усіх легкових автомобілів на дорогах електричні.
already more than 25% of all passenger cars on the road are fully electric.
Зараз авто з двигунами внутрішнього згоряння переважно купують компанії, що здають машини в прокат. Вони мають багато клієнтів-туристів.
Having tourists coming into Norway, they are not familiar with the e-car technology.
Багато туристів не знайомі з електромобілями, тому треба пропонувати їм традиційні машини, якими можна спокійно подорожувати.
Then we need to offer them traditional cars.
За даними управління громадських доріг, зараз у Норвегії понад 28% усіх автомобілів працює на електротязі. Це означає, що заправним станціям доведеться адаптуватися.
In just a couple of years, more than 50% of all the cars in the Norwegian market will be electrical.
Роки за два понад 50% усіх автомобілів у Норвегії будуть електричними. І, звісно, нам доведеться збільшувати кількість електрозарядних станцій.
Норвегія планує повністю відмовитися від продажу бензинових і дизельних машин цього року. Але жорсткої заборони не буде. Людей спонукають переходити на електрокари лише за допомогою реклами та пільг. Водночас деякі експерти кажуть, що екологічна чистота електромобілів – це міф. Забруднювати природу вони починають уже на етапі їх виробництва, яке набагато шкідливіше за виробництво звичайних машин. Електрику, що живить електрокари, виробляють АЕС, які також забруднюють довкілля. Ще більше природі загрожують акумулятори, які відслужили свій термін. Їх перероблення потребує набагато більше енерговитрат, ніж виробництво.